Яблуневий садок. В півставні осінь з хати, дівче руде, як до заздрих пліток, то фавном, то дріадою взятий. Жде плід, не падає. Бути гостем справа чемна, тож не моя. Я байстрюк, блудний син короста. Киньте зерна між грудок, для сходів диких химерних, тля по стеблу лізе вгору. Сонця хоче взяти, із чужини повертаюся. Дати фори тим триклятим. Чи дві ціни? Називай мене всяко. Що же, якщо правда? Найгірше б так, щоби черви поїли. Плакав, очі виплакав. Сам ти як? Розчепурені у обнови, через роси уздовж струмка, ідемо куди? Бджілку ловить шершень хижий. Вона тіка.